Хуан Антоніо Лаїглесія, малюнки Віталія Крюкова. Скупий карлик. У двері хтось постукав тук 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 Добрий день вам, дядечку. Я прийшов попросити. Гном Джером невдоволено скривився. Завжди ці сусіди щось просять. А добре ж знають, що він не любить позичати. Ніяк не можуть затямити. Він спокійно живе собі у своїй хатинці і ні в кого нічого не просить. Ціле літо робить запаси, а за зиму їх з'їдає, от і все. Сусідам повчитися б у нього, так ні. Оббивають пороги, канючать. То дай їм яєчко, то дрібку солі, то чашечку меду чи ще щось. Бр. Чого тобі, малий? Буркнув гном джером і зиркнув з-під лоба на найменшенького з бобрів, що саме переступив поріг. Мама хоче спекти пиріг і дуже просить вас позичити миску борошна. Всі ж бо знають, які ви добрі, дядечку. Гном джером з пересердя схопився за зелену шапочку, що прикривала його лисину. Миску борошна? Та ви ж мене просто грабуєте, цілу миску борошна. А коли віддасте? Бобриня нерішуче переступила з лапки на лапку. У четвер мама піде на базар, пообіцяла воно, і ми відразу повернемо вам борг. Гном Джером знову невдоволено скривився, взяв у бобриняти миску і пішов до комірчини. Довго товкся він за дверима і щось буркотів собі підніс, але нарешті повернувся. Бобриня взяла миску з борошном, подякувала і пішло. Похитуючись від нелегкої нощі. А скупий карлик причинив двері, повернув ключ у замку, розпалив люльку і вмостився біля натопленої грубки подрімати. Коли це згодом у двері знову хтось стукає Тук-тук-тук. Гном Джером, прокинувся, протер очі й люто глипнув на двері. Хто там? Це я, бобриня. Відчиніть. А, подумав гном Джером, Мабуть, борошно принесло, так скоро. Гарні сусіди зразу борг повертають і впустив бобриня. Але стара бобриха прислала малого попросити яєчко. Хоч голубине, дядечку, промовила Бобриня. Мама пече пиріг, а. пиріг, пиріг, перекривив його гном Джером. Відпочити спокійно не дасте. Вижену його зараз у ши, щоб більше не набридала своїми позичками, подумав гном Джером. Але ж тоді вони ніколи не повернуть мені борошно. І він дав бобриняті яєчко. Щоправда, найменше горобине. Бобриня взяло яєчко і дуже задоволене побігло додому. А гном джером причинив двері, повернув двічі ключ у замку вмостився коло грубки і закурив люльку, а згодом і задрімав. Та недовго він дрімав. Незабаром у двері знову постукали. Тук-тук-тук. Прийшло те саме бобриня, переступила поріг та й каже. Мама просила тарілочку солодкої малини. Теж на пиріг, еге? їхдно спитав скупий Карле. Бобриня тільки мовчки кивнуло головою і потупило очі. Бррр. Ігном Джером зачинився в комірчині, щоб бобриня не бачила, як він стяг з голови свою жилену шапочку, кидав її на підлогу і почав розлученно топтати ногами. Який ж жаль, що не можна виставити цього маленького канюку за двері, міркував він, одягаючи шапочку. Адже тоді вони не віддадуть мені ані борошна, ані яєчка. Що ж його робити? Ага. Придумав, їстимуть вони в мене пиріг із солодкою малиною. І гном джером виніс малому бобриняті замість солодкої малини кислу кислющу журавлину. Бобриня взяло журавлину і радо подалося додому. А гном Джером причинив двері і тричі повернув ключ у замку. Потім закурив люльку і сів коло грубки подрімати. Та в неминули півгодини. Як бобриня знов постукала у двері. Цього разу воно прийшло просити цукру. Мама, пече пиріг, почало бобриня. У гнома Джерома увірвався терпець. Він кинувся до своєї комірчини, відразу вибіг звідти з великим пакунком і тацьнув його бобринять. На, ось, печіть свій пиріг. Їм і на думку не спаде, що це сіль, радів гном джером, а пиріг вони собі зіпсують. На другий раз знатимуть жити позичками прохачі нещасні. Бобриня пішло, а злий і невдоволений карлик грюкнув за ним дверима, довго крутив ключ у замку і бурмотів щось собі підніс. Гном джером дрімав біля натопленої грубки, коли у двері знову постукали. Прийшла вся боброва родина. Любий наш сусіде, хором проказали бобри. Ми прийшли привітати тебе з днем народження. Прийми від нас подарунок, побачивши іменинний пиріг, гном джером отетерів.